Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині 25-річного вчителя підозрюють у розбещенні неповнолітнього. Рада підвищила акциз на цигарки. У російському полоні закатували мера Дніпрорудного. Його тіло передали під час останнього обміну. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, знову болісних і сумних. У Харківській області обірвалося життя 39-річного військовослужбовця Дениса Гаврилюка із Ковельського району. Захисник помер 30 листопада 2024 року при виконанні військового обов'язку на Харківському напрямку. Траурний кортеж з тілом померлого воїна прибуде у село Перевали у четвер, 5 грудня у першій половині дня. Після цього відразу відбудеться чин поховання. Час повідомлять додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. На Волині 25-річного вчителя одного з ліцеїв підозрюють у розбещенні неповнолітнього. Йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, педагог у вересні-жовтні 2024 року вчиняв розпусні дії щодо свого 15-річного колишнього учня, пропонуючи йому чинити дії сексуального характеру за гроші. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Встановлюються усі обставини вчинення злочину. На Волині сталася смертельна ДТП. На Любомельщині 30-річний житель Рівненської громади, керуючи мотоциклом, ймовірно, не впорався з керуванням та впав на проїжджу частину. Внаслідок ДТП мотоцикліст загинув на місці. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася у ніч на 4 грудня на автодорозі між селами Миловань-Гуща. Триває досудове розслідування. Як повідомили рятувальники, 3 грудня після обідньої пори трапилася пожежа у дерев'яному хліві у селі Довжиця Маневицької громади. Вогонь, що охопив тимчасову металеву піч і перекинувся на дрова, загасили очевидці підручними засобами. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. До прибуття рятувальників було погашене загоряння у квартирі на 8-му поверсі на вулиці Конякіна у Луцьку. Матрац та хатні речі загорілися через необережність під час куріння власника помешкання. Увечері виникла пожежа у приватному житловому будинку у селі Тростянець Ківерцівської громади. Рятувальники ліквідували горіння, що поширилося на перекриття стіни та хатні речі. Попередньо пожежа трапилася через недолік конструкції димаря. Також пожежа сталася у селі Мельники-Річицькі Забродівської громади на Ковельщині. На приватному обійсті горів дерев'яний хлів.
Пожежу загасили, причину з'ясовують. На Волині викрили підпільне виробництво агрохімікатів, пестицидів, гербіцидів та засобів захисту рослин. Ділки готову продукцію розфасовували у тару із маркуванням відомих українських торговельних марок та продавали оптом на території України. У ході обшуків у підпільному цеху та оселях фігурантів виявлено та вилучено понад 15 тисяч флаконів рідин різних маркувань та об'ємів, обладнання для виробництва хімікатів, понад 100 тисяч гривень та 10 тисяч доларів. Вартість вилученої сировини та готової продукції – близько 5 мільйонів гривень. На все вилучене накладено арешт. Встановлюються особи усіх причетних до незаконного промислу. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 4 грудня російські окупанти атакували мирні українські міста та села ракетою Х-59, 69 та 50 ударними БПЛА типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Вдалося збити 29 ворожих дронів. 18 втрачено. Один направився на окуповані землі. Роботу ППО чули у багатьох регіонах. Окрім того, безпілотники російських загарбників поцілили по приватних помешканнях у Вінницькій та Чернігівській областях, внаслідок чого зайнялися пожежі та сталося руйнування. А зранку 4 грудня російська орда завдала удару безпілотниками по Херсону та селищу Кіндійка неподалік. Внаслідок атаки поранено двох чоловіків віком 64 і 56 років. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Про це повідомив заступник голови податкового комітету Ярослав Железняк. За його словами, наступного року пачка цигарок зросте десь на 40 гривень, можливо більше, бо акцизи цим законом будуть прив'язані до євро і поступово будуть наближатися у своєму обсязі до мінімальних вимог ЄС, пояснив він. Українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця» вийшла у серійне виробництво, повідомив очільник Міноборони Рустем Умєров. Про це міністр оборони написав у колонці для видання «Лівий берег». Новий стартап реалізував проєкт ракети «Паляниця», яка вже вийшла у серійне виробництво завдяки підтримці Міноборони. Це яскравий приклад того, як держава та приватний сектор об'єднуються задля досягнення спільної мети, зазначив Умєров. За його словами, також відновили та масштабували виробництво крилатих ракет Р-360 комплексу «Нептун». Модифіковані ракети тепер здатні вражати цілі на більшій дальності. Верховна Рада проголосувала в цілому за законопроєкт, який передбачає ліквідацію комісії з регулювання азартних ігор і лотерей, скорочену КРАІЛ. За документ голосували 239 нардепів. Замість КРАІЛ до 1 квітня 2025 року пропонують утворити новий уповноважений орган і визначити міністерство, яке формуватиме політику у сфері грального бізнесу і лотерей. Також впровадять механізм обмеження доступу до нелегальних гральних вебсайтів мобільних застосунків. Росіяни в полоні закатували міського голову міста Дніпрорудне, що в Запорізькій області, Євгенія Матвієва.
Про це заявив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. Він розповів, що Матвієв пробув у полоні 2 роки й 8 місяців, а саме Дніпрорудне росіяни захопили ще наприкінці лютого 2022 року. Федоров заявив, що росіяни закатували посадовця, а його тіло передали під час останнього обміну 29 листопада. Євгеній Сергійович був справжнім патріотом, небайдужим до долі своєї країни та своєї громади. Завжди працював з людьми і заради людей, чув і допомагав кожному, хто цього потребував. Був вольовим та принциповим. Під час окупації не покинув ні місто, ні людей. Робив усе задля забезпечення життєдіяльності громади. Постійно інформував населення про перебіг подій та підтримував, розповів Федоров. Тепер до новин світу. 6 опозиційних партій Південної Кореї подали прохання про імпічмент президента Юн Сук Йоля після того, як він оголосив воєнний стан на тлі суперечок з опозицією. Про це пише корейське видання. Прохання про імпічмент підписали вже 190 депутатів від опозиції та один незалежний депутат без підтримки партії влади. Нагадаємо, парламент Північної Кореї повинен проголосувати за початок процедури імпічменту впродовж 72 годин після того, як про це повідомлять на пленарному засіданні. Для цього потрібна більшість у 2/3 голосів у Національній асамблеї, що складається з 300 депутатів. Німеччина та США наразі не готові підтримати надання Україні офіційного запрошення для вступу до НАТО. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на джерело в Альянсі. За словами співрозмовника, позиція США та Німеччини є ключовою перешкодою для розгляду цього питання. Ми можемо лише здогадуватися, що їх найбільше турбує, але вступ України до НАТО не стоїть на порядку денному, йдеться у повідомленні. Крім того, джерело повідомило, що проти запрошення України виступають також Словаччина та Угорщина. Ну і на завершення. На Росії знову було гучно. У районі російської авіабази Дягілєво, що розташована біля міста Рязань, прогреміли вибухи. Губернатор Рязанської області РФ Павло Малков заявив, що ППО нібито збила 3 БПЛА на територію Рязанської області. За попередньою інформацією, постраждалих і руйнувань немає, запевняє губернатор. В принципі, нічого нового, адже в окупантів не прийнято визнавати сувору реальність. У Міноборони РФ заявили, що за ніч нібито перехопили і знищили 24 українські безпілотники. Агентство DPA від джерел у Брюсселі дізналося, що російський корабель у Балтійському морі відкрив вогонь сигнальними боєприпасами по німецькому військовому вертольоту під час операції ВПС Німеччини. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на Велт. Додаткові обставини інциденту наразі не повідомляють. Міністерка закордонних справ Анналена Бербок раніше коротко згадала про цей інцидент в кулуарах зустрічі НАТО в Брюсселі. Однак вона не надала жодних подробиць.
Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.